Об'єднує Європу корінням рослин. Німецький волонтер Ронні вдома має сад площею 800 квадратних метрів та займається геодезією. Вперше під час повномасштабної війни чоловік приїжджав до Дніпра ще на початку російської агресії 28 лютого. Півтора роки по тому знову завітав до області. Тепер разом із товаришем та історичними саджанцями дерев до села Олександрівка.
Und das soll oder ist eine Idee,
В мене є ідея створення мережі, забезпечення зв'язку, так би мовити, між нашими регіонами, між Польщею та Україною.
ein Netzwerk sozusagen aufzubauen zwischen unserer Region, zwischen Polen und der Ukraine im Sinne der europäischen Idee.
Щодо ідеї, вона європейська та має мету урізноманітнити наш континент, тому що Україна для нас є важливою частиною Європи та Союзу також.
Vielfalt in Europa, weil ja die Ukraine für uns ein wichtiger Teil ist in Europa und in der Europäischen Union. Und
Ідея Ронні раніше вже реалізовувалася в Україні. Минулого разу закордонне коріння саджали в Рівненській області, тепер вже на Дніпропетровщині. За словами мешканки Олександрівки пані Світлани, ця ідея виникла спонтанно. Німець через спільну знайому Ольгу запропонував їм висадити старі сорти дерев. Через символізм Біллерфельда напівнімкені Світлані ця ідея сподобалася.
Я допомагаю нашій обласній лікарні, саджаю там сад з допомогою моїх подруг. І Оля знала про це, зателефонувала мені і каже: пані Світлана, вам не потрібні дерева з Германії? Я кажу, ну тут нема місця для цього, а давай в село. А які дерева? Дерева з Германії. Я говорю, тоді ти точно в село. Пішла до старости, староста говорить, давайте, давайте, ми все зробимо. Як бачите, все зробили.
Відтепер у центрі Олександрівки будуть рости історичні яблука, сливи та вишні. Сорти розроблені давно, деяким навіть більше 100 років. До висадки цих унікальних саджанців долучилася молодь села, зокрема й Микита. Хлопець зізнається, дерева саджає не вперше, проте ці з особливою уважністю.
Думаю, плоди будуть дуже смачні. Я рад, що приїхали наші друзі з Німеччини. Думаю, будуть гарні дерева, гарне прикрашення для нашого села.
Разом із Ронні до колишнього Біллерфельда старі сорти рослин привіз його товариш Кристоф. До цього проєкту, ділиться чоловік, долучився кількома місяцями раніше. За його словами, було цікаво побачити Україну та садити дерева разом з мешканцями Олександрівки.
Also vor ungefähr 3 Monaten haben wir gesprochen mit Ronny und über Bäume pflanzen in der Ukraine.
Так, близько 3 місяців тому ми розмовляли з Ронні про посадку дерев в Україні, і я сказав йому: я їду з тобою.
Und ich habe gesagt, ich komme mit.
Приїхали з історичними сортами та й самі з порожніми руками Україну не покинуть. Німецьким волонтерам Ронні та Кристофу в селі підготували саджанці українських дерев та рослин. Серед них і символ українського спротиву – калина. Згодом їх посадять в Чехії, Польщі та Німеччині.
Нашим гостям вручити також дерева, українські дерева, українську калину, українські яблука, семеринки, щоб у вас там в Німеччині також була наша згадка про нас, про наше село Олександрівку, щоб ви пам'ятали і щоб у вас було все добре.
Під час волонтерського вояжу, зізнаються німці, залишилися враженими гостинністю мешканців Олександрівки. Особливо приємно, за словами Кристофа Хензеля, бачити людей, сповнених надією. Максим Фандій, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.